Андрій Іванович Садовий. Ні, ну сьогодні зранку, так я відповідаю на запитання. І казав, що він дав своє бачення проблеми, дав нам листа. Ми отримали цього листа 2 лютого нарочно в 14 годині, а 2 лютого в 9 ранку ми на площу Ринок 1 передали повідомлення про пікет. Ну, я не знаю, чому так спрацювала служба, тому що ми 12 січня відправили запит, звернення до пана Садового. По вернісажу ніхто не ходив і не представлявся, що він з міської ради. Але слухи поширювалися, що раз ухвала підготовлена, дійсно без відома міського голови виконавчий комітет не може нічого готувати, підписувати, і вона передана на розгляд депутатським комісіям, то результат будь-якого документу має його прийняття бути. Значить, є якась зв'язка, є якась домовленість, і це породило тільки додаткові підозри. А взагалі-то мені дуже прикро, коли я присутній вперше на сесії і бачу, який у вас тут панує розбрат. Мені дуже прикро. Ми звертаємось до вас, до сесії, розбрат, тому що ви нападаєте на міського голову.
Який розбрат? Про що ви говорите? Який розбрат? Шановний пане Ємельянов, у нас розбрату немає. У нас і нормальна господарка ведеться, а опльовувати обліпити людей не гарно, нечесно. І з подачі певних посадових осіб не гарно.
І боятися не гарно.
А якщо ви стоїте на засадах, щоб вам допомогли, а ми дійсно допоможемо колективу, 100% допоможемо. І не дозволимо, бо всі депутати єдині в цьому, 90%, 90 депутатів будуть єдині в цьому. Але коли ви зараз дійсно на догоду певним особам не хочете сказати правди, бо ви не хочете правди, правду ми знаємо, ми говорили.
Тепер на рахунок маніпулювання вернісажем. Це є частина Львівської громади. Маніпулювання виникає в тому, що Михайло Бокал, Андрій Павлів і листи, які вони нам присилали з додатками підробленими, це і є маніпуляція, це є намагання скрити правду. І я це сказав пану Михайлу Бокалу, я ходив до Андрія Москаленка, вибачаюсь, який є департамент міського голови, він контактує з подібними питаннями. І абсолютно наш пікет і наш прихід до вас з проханням і з вимогами не був ніким організований. Це є наше рішення внутрішнє. А маніпуляція в тому полягає, що ви не маєте єдиної позиції по вернісажу.
Пане Ємельянов, можна до вас одне питання, і все, якщо дозволяєте. Скажіть, будь ласка, пане Ємельянов, чому серед тих опудал не було опудала міського голови? Скажіть, будь ласка.
Добре, я хочу сказати, що попередньо на 12 лютого ми прийдемо знову до вас з пікетом, але там будуть всі. Пояснюю чому. Тому що 12 лютого в управлінні охорони історичного середовища відбудеться чергова нарада по проведенню розкопок на площі Міський замок, де зараз розташований Вернісаж. Будь-яке проведення розкопок ми розцінюємо як намагання знищити наш мистецький ринок. Кому потрібно зараз в час кризи, в час відсутності коштів бюджетних проводити розкопки? Поясніть, будь ласка, історична пам'ятка. А ви поремонтуйте, будь ласка, дороги. Я тільки що стояв, бачив, які у вас дороги. І у нас там теж, але я вам не вказую, боже упаси. Я вам просто хочу сказати, що всі ваші дії відслідковуються, і вас дивиться громада міста, ви є вибранці міста Львова. І ви повинні.
А дії міського голови дивиться громада? Пане Ємельянов, ви так знаєте, так зараз однобічно починаєте розказувати. А дії міського голови і виконавчого органів влади дивиться міська громада чи не дивиться?
Значить, я тепер говорю
Я так.
про міського голову Андрія Івановича Садового. Він прислав нам листа. Я міг би його зачитати, але за браком часу не смію. Ми його назвали «Лист любові». Але справа в тому, що коли ми зверталися в тому зверненні, чому 300 робочих місць хочуть знищити, чому хочуть перенести, для чого знищується мистецький осередок і так далі, і так далі, конкретної відповіді не було. Були загальні фрази, що ми вас шануємо, ми вас любимо. Мені хочеться вірити, я довів цей лист до всіх працівників, до митців.
Ось де собака зарита, шановні друзі, ось вона, глибинно.
Але
Але я перепрошую, я все ж таки секретар ради вам скажу ще раз. Вернісаж перенесення не буде. Поки ми на тій каденції, він точно перенесення не буде. І хто прийде після нас, буде видно. Так що не переживайте, пане Ємельянов. Але ви там дійсно проговорилися, де собака зарита, де є причина того пікету і всього решти. Ну ви самі сказали, любовний лист.
ні, це був лист, реакція на те, що ви принесли, що ми будемо на пікет йти. Тому що ми написали 12 січня лист, його можна було швидко відповісти і зняти напругу. Я просив двічі Андрія Москаленка, щоб прискорити відповідь на наше звернення від міського голови. А нам почали присилати підроблені документи. І це викликало подальшу підозру. І тоді люди прийняли рішення, ухвалили піти на пікет. І якщо будуть проводитись розкопки, чи будуть далі шукати цю тему, ми все одно прийдемо на пікет, ми будемо проти.